Добрий день, юні художники! Сьогодні ми з вами намалюємо нашого улюбленого котика Пушина, який відпочиває біля річки або біля моря, або десь на якомусь гарному пляжі. Для цього нам будуть потрібні різні матеріали. Нам потрібні будуть фарби акварельні, нам потрібні будуть олівець та гумка, а також пензлики. Один пензлик в нас буде самий широкий, він буде використовуватися для того, щоб покривати фарбою великі площини. Інший пензлик в нас буде середній, який використовується для більш менших площин. І найтонший отакий буде пензлик, який використовується для виконання деталей, обводки наших предметів, які ми малюємо, а також для якихось мілких малювання маленьких деталей, наприклад, пташок, от, обводки хмарок, обводки самого пушина. Ну, ми будемо малювати вусики та ніжку для зонтика. Отакі нам потрібні будуть елементи. Також нам потрібна буде скляночка з водою та серветочка, об яку ми можемо витирати, промокати наші пензлики. Так, почнемо. Спочатку ми намалюємо лінію горизонта. Ось так. Використовувати лінійку не потрібно. Можливо, спочатку зовсім рівна лінія не получиться, але згодом все буде виходити, лінії будуть все рівніші і рівніші, і малюнок буде все кращий і кращий. Так, отут у нас буде лінія горизонта. На цій частині в нас буде небо, а тут у нас буде пісочок і смужечка води. Так. А тепер ми намалюємо посередині самого нашого головного героя, нашого котика Пушина. Він малюється дуже легко. Тільки треба старатися і акуратно все робити. Почнемо з вушок. Ось такі ми намалюємо вушки.
Так. Форма в Пушина дуже проста, тому що наш котик дуже любить добре поїсти, і він у нас дуже пухкенький і гарненький. Так. Також в його такі пухкенькі маленькі лапки. Їх і в нього 4. А також в нього є смугастий хвостик. Тут трошечки попали лінії, які ми гумочкою уберемо, приберемо їх, зітремо, і вони нам не будуть заважати. От у нас є контур нашого котика. От такий він у нас. Так, тепер переходимо до інших деталей. Ми намалюємо нашому котику ось тут такі смужечки. Так, також у нього хвостик смугастий, смужечки на хвостику, а також є в нього такі смужечки на спинці. Так, а тепер ми намалюємо йому обов'язково сонцезахисні окуляри, тому що він знаходиться на сонці, і щоб сонечко не било йому в очі, він одягнув окуляри. Ось такі окуляри. Так, йому дуже подобається погода, йому подобається пляж, і тому він посміхається. А також ми намалюємо, намітимо отут такими рисочками вусика. От наш котик і готовий. Тепер, якщо він знаходиться на пляжі, то він може прямувати до зонтика, який знаходиться ось тут. Ми його тут розташуємо. Ми розташуємо тут зонтик. Така у нас буде парасолечка. Так. Коли Пушину набридне знаходитись на сонці, він підійде і буде знаходитися під парасолькою. Так, тут буде в нас пісочок, але тут, коли він йшов, він в пісочку залишив свої сліди. Він тут ходив, дивився, дивився на море.
Дивився, де він зараз буде відпочивати. І залишив в пісочку такі вм'ятинки від своїх лапок. Так, ось в нас нижня частина готова. Так, вверху ми можемо намалювати сонечко. Сонечко можна намалювати по-різному. Можна з промінцями, можна без промінців, а також хмарки. Легенькі, біленькі хмарки, які прикрашають наше небо. Вони, як пухнасті такі тваринки. Або можна сказати, що вони схожі на солодку вату. Так, можна декілька хмарок намалювати. Так, а ще в нас над річкою або над морем літають чайки. Вони маленькі, бо вони літають високо в небі. І нам здається, що вони маленькі. Ось так вони у нас літають в небі. От в нас малюнок і готовий. А тепер ми можемо з вами приступати до живопису. Для цього ми будемо використовувати фарби, пензлики та палітру. Пензликами користуватися дуже просто. Потрібно лише занурювати пензлик у воду, потім набирати фарбу, яку ми хочемо набрати. Наприклад, якщо ми будемо зараз працювати над небом, ми беремо голубу фарбу і наносимо її на палітру. В самих фарбах ми кольори не змішуємо. Палітра нам для того, щоб на ній змішувати кольори. Палітра може бути пластикова, може бути навіть паперова, може бути скляна, але найкраще взяти пластикову. Беремо найтовстіший, найширший пензлик і зафарбовуємо небо. Тому що якщо ми візьмемо маленький пензлик, то потрібно буде дуже довго, дуже довго його фарбувати. А от широким пензликом такі великі площини малюються швидко, покриваються фарбою швиденько. От так.
Тут нічого складного немає, тільки потрібно акуратність. Так. І смужка за смужкою ми рухаємося до лінії горизонту. Так. Тепер з цієї сторони чайки, ми їх замальовуємо, потім ми їх наведемо вже по сухому. По сухому їх вже наведемо або фломастером, або тоненьким пензликом. Ось так. Хмарки залишаємо біленькі. Потім знову трошки набираємо голубого кольору. Якщо ми хочемо зробити колір якихось інших відтінків, ми ці всі відтінки змішуємо на нашій палітрі. Але в даний момент у нас є гарний голубий колір, і ми його використовуємо. Зверху донизу рухаємося. Зверху донизу, до лінії горизонту. Ось так. Ось так ми рухаємося, і ми замалювали все небо. Художники працюють так само. На початку зафарбовуються великі площини, а потім художник працює над більш-менш мілкими площинами, над деталями, вже третя стадія. А тепер ми беремо, яка в нас інша площина? Жовтий пісок. Ми беремо жовтий колір, жовтий колір. Так, якщо у нас колір не зовсім чистий, ми його почистимо. Потім ось в іншу ячеєчку беремо жовту фарбу. І так, як ми зафарбовували небо, ми сфарбуємо пісочок. Теж зверху від лінії горизонту рухаємося донизу. Широким теж пензликом, тому що широкий пензлик нам допомагає працювати з великими площинами. Ось так. Донизу. Так.
Художники спочатку всім предметам надають колір, а потім уже працюють над деталями. Ми вже покрили голубою фарбою наше небо. Тепер ми покриваємо пісочок. Він у нас получився яскравий, жовтий і дуже симпатичний. У нас ще залишилося море або річка. Ми можемо взяти фарбу, голубу фарбу іншого відтінку. Так, подивимося, ось, наприклад, таку. І намалювати воду. Це якась водойма. Це може бути річка або море. Так. Вона, виходить, в нас темнішого кольору, ніж небо. Отаким широким пензликом можна намалювати цю смужку, а можна використати і тонший пензлик. Так, в нас вже тепер є основні наші площини. Небо, пляж, пісочок на пляжі та вдалечині в нас море або річка, якась водойма. А тепер ми можемо приступати до роботи над самим пушином. Наш пушин сірий, тому ми можемо чорний колір розвести водою, і в нас вийде сіра фарба. Він у нас такий повненький, <clears throat> тому ми теж можемо використати широкий пензлик. Так. Ми його зафарбовуємо. Це просто чорна фарба, розведена водою. Але ми можемо додати білу фарбу. Можемо додати білу фарбу, можна використовувати білу фарбу не тільки в акварельну, а можна брати гуашеву, змішувати з акварельною. І вийде більш густіша фарба. Зараз ми малюємо акварельними фарбами, тому я просто розвожу чорну фарбу водою. Багато ми рідини не наливаємо, багато води не наливаємо, бо буде довго сохнути. Так, от ми зробили <coughs> Нашого котика. Покрили його світло-сірим кольором. А тепер вже можна працювати далі над іншими меншими деталями. Тому ми можемо взяти інший пензлик. Який ми візьмемо пензлик, можна взяти середній. З цим середнім пензликом ми намалюємо сонечко. Намалюємо сонечко, наше сонечко, яке в небі. Так, а також парасольку. Кольори для парасольки оберемо червоний. Червоний. Ось так. Червоний. З червоним дуже добре зелений намалювати, тому що вони доповнюють один одного. А ще тут буде дуже гарно, якщо в нас буде оранжевий колір. Цю частину, третю частину парасольки ми намалюємо помаранчевим кольором. Так, от в нас уже є основні кольори на парасольці. Трошечки вже підсохло наше небо. І ми можемо взяти найтонший пензлик і, використовуючи голубу фарбу, блакитну фарбу використовуючи, допрацювати наші хмаринки. Ми наведемо контур. Так, ось так. Тоненьким пензликом користуватись дуже зручно. Основна вимога – просто акуратність. Ось так одну хмаринку намалювали. Тепер нам обведемо, придамо контур іншій хмаринці. Це потрібно для того, щоб наші хмаринки були гарно видно і вони мали більш чіткіші контури. От.
І третю хмаринку. Хмаринок може бути і більше, може бути менше. Можна намалювати взагалі безхмарне небо, де немає хмарок. І таке ми знаємо, що буває. А також ми можемо взяти жовтий колір насичений і обвести контури нашого сонечка. Обвести контури нашого сонечка. Тепер вже підсох наш пушин, тому ми його візьмемо і теж над ним попрацюємо ще трошечки. Так, придамо йому ще більш чіткіший контур. Так, ось так, ось так, вушко. Це не складно. Потрібна лише увага і акуратність. Тому що в нас уже все намальовано, ми тільки працюємо зараз у кольорі. А тепер намалюємо сонцезахисні окуляри. Отакі. Які в нас будуть окуляри. Так. Також візьмемо, намалюємо йому носик та посмішку. Ось так. А також вусики. Так. Далі підкреслюємо контур нашого пушина. Спинка. Тут в нього такі плямки або смужечки на спинці. В котика можна бути різноманітна шерсть. Шубка така. В його можуть бути смужечки або плямки різної форми та різної величини. Це вже залежить від нашого котика. От хвостик ми йому намалюємо смугастий. Отакий смугастий. В нього буде хвостик. Так. Лапки.
Ось так. Обведемо йому лапки. Так, котик готовий. Тепер можна підкреслити таким чином ще нашу парасольку, щоб вона була чіткіше видно на фоні нашого неба. Ще чіткіше. Теж тоненьким пензликом. Спочатку може бути трошечки важко, але декілька тренувань і все буде виходити. Так, а тепер ще в нас на небі є чайки. Наше небо підсохло, і тому ми теж дуже тоненьким пензликом намалюємо чайки. Так, вони повинні бути маленькі, тому що вони високо-високо в небі. А тепер ми намалюємо, підкреслимо сліди на пісочку, які залишили котячі лапки. Можливо, це Пушин ішов, а можливо, тут пробігав інший котик. Ми не знаємо, ми можемо тільки здогадуватись. Ось так. Ось так. І в нас получився ось такий малюнок. Котик Пушин відпочиває на пляжі, насолоджується гарною погодою. Так, ось у нас і підійшла до кінця наша робота. Ця робота в нас була нескладна, коротенька, але я надіюся, що у вас у всіх получилося, і інші роботи будуть ще кращими. А тепер бажаю вам успіхів у творчості і до побачення. До нових зустрічей!